Добрий день, наші дорогі підписчики. Даже вже не день, а вечір. Вже бачите, у вікно вечеріє. Сьогодні хотів відео вам зняти. Сьогодні ми наконец-то переселили наших перепелів із брудера у клітки. Бачите, брудери вже пусті. Готуємо вже брудери, ну ще не вичищали їх, ну як не вичищали. Поддони то повичищали, а так ще не чистили для нової партії. У нас сьогодні ввечері почалися лупитися перепели. Думаю, завтра, післязавтра відео вже зніму, скільки вилупиться, бо ще тільки вони почалися, ще там, не знаю, наверное, до, до десятка тільки вилупилося. Якраз, може, ночі почнеться масово лупитися. У нас сьогодні і біда невеличка произошла, ну як невеличка. Одна курочка пропала, ще одна Ломан Браун. В нас знесла яєчко і, і сусідня курочка розклювала. Так що і таке буває іноді, навіть не іноді, і іменно в Ломан Браун це вже виходить третя курочка із-за цього пропадає. Із-за того, що несуть яйця в крові, а потім сусіди їх і розкльовують. Так що Ломан Браун у нас осталось сім курочок всього. Ось вверху одна і там шість штук. Ну а так всі на місці, це теж одна домінантша на карантині сидить, бо її ми замітили, що клювали, то ми її відсадили, то вона ще отдельно. Ну хорошо несеться, почти кожен день яйце несе. Я потім далі покажу вам, скільки хто сьогодні зніс. Сьогодні нашим перепелом оцим, бачите, ми на верхню пол, на верхній етаж переселили перепелів, які були в нас у брудері. Їм сьогодні двадцять сім днів. Ну ми ці, ці, цих перепелів, які у ці клітки, то ми днів два-три назад переселили. Бо було вже тісно у брудері. Вони вже вміють і водичку пити і все. А оцих перепелів, ось у два етажа, бачите, ми сьогодні переселили. Уже ось ввечері. То вони ще не вміють ні водичку пити, нічого. Бачите, сидять ще поки учаться. Так, також я на ці два етажа зробив їм поддони. Ось.
Оце із старого металу, із кролячої клітки в мене був. А це з нового металу, оцинковки. Зробив, щоб удобніше було вичищати. Так що, бачите, вони ще не вміють ні водичку пити, нічого. Ну нічого, я думаю, научаться, за день-два научаться. Як кажуть, їсти захочуть, пити захочуть, то научаться. А ті вже, бачите, на верхньому етажі і п'ють водичку самі, і їдять. То вони вже днів два, як ми їх переселили, то вони вже хорошо. А наші перепели скільки сьогодні знесли? Бачите, двадцять вісім яєчок. Осталося у нас тільки в двох етажах вони. Не знаю, скільки там штук. Ну, несуться неплохо. Сьогодні двадцять вісім, а там і по тридцять буває, і тридцять з чим-то. Так, зараз курочок вам покажу. Тут одна курочка, це ця курочка, яка сусідку сьогодні розклювала. Утром заходили, було все в порядку. А, а в обід вже зайшли, а вона вже лежить. Тут у нас п'ять курочок. Всі мирно живуть. Правда, в цій клітці теж сьогодні одне яєчко було чуть-чуть в крові. Зараз я вам покажу. Ось, так, бачите? Так що треба теж буде наблюдати. Так, це у нас Ломан Браун сьогодні знесли п'ять яєчок, а їх виходить семеро всього. Ломан Сенді, ось бачите, десять яєчок із десяти курочок. Ломан Сенді, звісно, нам взагалі понравилися. Ні разу не було, щоб і яйця були в крові. Всі чистенькі, хороші, і бачите, сто процентів несуться. Так, оце домінанти наші. Це виходить скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, одинадцять штук. Із, із чотирнадцяти курочок. Оце Декалб Уайт. вісім яєчок із дванадцяти. Тоже неплохо несуться, хорошо. Це наші второгодки. Тут тоже неплохо несуться.
Перестали вони також розкльовувати один одного. Ми їм очки понадівали, то вони тепер себе хорошо поводять. Ось бачите? Вони щось. Да вони вже ж давно у нас в очках. То, конечно, вообще без проблем. Не клюються, не розкльовують один одного. Вже отдыхають там некоторые курочки. І тут у нас Ломан Браун. Тоже ми її успіли пересадити, теж її почали розкльовувати, і ми бігом пересадили. Так що Ломан Браун нам не очень понравился. Така біда у них. Так, сейчас остальных курочок покажу. Так, ось де Ломан Сенді унизу у нас по п'ять курочок кожному. Вони у нас сьогодні сто відсотків, як ви бачили, неслися. Там Д К було Уайт, чотири курочки, ну, дві видно, дві, дві на задньому фоні не видно. Це домінанти. Ми їм теж окуляри понадівали. Ну, дві курочки зняли собі окуляри, а всі остальні в окулярах. Отут три курочки домінанти, то вони не зняли собі окуляри. То хорошо, то вони вже в них і пірячко почало. Ну, на шиї, конечно, не дуже отростає. Ну, а так все одно вже лучше отростає. Вже перестали себе клювати. Бачите? Так, і зараз покажу вам за десять днів, як у нас курочки несуться. Так, ось наші записи, що ми кожен день ведемо. Курочки разом сьогодні знеслися тридцять чотири яєчка, перепели двадцять вісім. Бачите? Це сьогодні у них мало вони, а так вчора було тридцять чотири, позавчора тридцять один, тридцять два. Ну, в принципі, ось бачите, кожен день. Ось такий результат у нас. А Ломан Сенді, бачите, взагалі молодці. дев'ять, дев'ять, вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, дев'ять. Почти, як кажуть, почти кожен день дев'яносто відсотків, а сьогодні сто відсотків знеслись. То нам, звісно, сподобалися вони. Якщо будемо колись ще купляти собі курочок, то, мабуть, лучше Ломан Сенді ще купити. Ну ладно, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. Будемо спілкуватися. І той. Ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Пока-пока.